Друзі, вітаю! Служба безпеки, певно, продовжує святкування Дня контррозвідки, адже у Путіна палає абсолютно все: нафтові танкери, термінали, заводи, логістика. Про найгучніші удари, про те, з чим пов'язана така інтенсифікація та про нові погрози Путіна. Про це і не тільки говоримо з військовим експертом, екс-співробітником Служби безпеки Іваном Ступаком. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, друзі, ви ваші побажання, сил, натхнення нашим захисникам і працівникам, зокрема, контррозвідки, залишайте в коментарях. Краще допомагайте не тільки реальним словом, а й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. А от, пане Іване, ну, дійсно, останнім часом бачимо просто фантастичні результати саме від Служби безпеки. Ну, ніби повністю дали собі волю е- наші захисники. От нафтовий танкер був вражений буквально незадовго до нашої з вами розмови. До того Варшавянка, так, катастрофу Путіна ледь не масштабу крейсера «Москва». До того так само Бельбек, нафтові термінали в Новоросійську. З чим пов'язана така інтенсифікація, як гадаєте?
Ну, потреба, оперативна потреба знищувати російський тіньовий флот. Дивіться, в чому цікавість. Дійсно, Служба безпеки України перейшла вже на водну поверхню і підводну поверхню. Так само працюють під водою, над водою, в повітрі це вже давно робота ведеться, але що цікаво, виходять за горизонти, які зараз є, ну, навколо нас. Тобто, якщо раніше вся робота була виключно на території України, над поверхнею українських територіальних вод, можливо, трішки в нейтральних водах, то зараз вийшли за межі території України раз, за межі Чорного моря два, і вийшли вже на океанські простори та на простори Середземного моря. Всього вважається вже прямо пошкоджено силами а, Сил оборони та безпеки України чотири танкери. Два в Чорному морі, один буквально сьогодні в Середземному морі і ще один, здається, наприкінці листопада або на початку грудня в Атлантичному океані на західному узбережжі африканського континенту. Чотири танкери. Так, він не потонув, оцей танкер, який зараз показуєте, він був пошкоджений, але що цікаво, його вислідили і знали про те, що він йде пустим, або, як кажуть, порожняком пішов, для того, щоб запобігти утворенню екологічної катастрофи. Бо для наших західних друзів це дійсно дуже болюча тема, а от для власників таких суден це вже болючі витрати. Нагадаю вашій шановній аудиторії, загалом один танкер а, десь орієнтовно двадцятирічної давнини коштує приблизно сімнадцять мільйонів доларів. Більш новий – сорок мільйонів, ну і самі нові, там вже там ціни стрибають в залежності від а, там, великої кількості факторів, там може бути там, здається, шістдесят мільйонів доларів, багато.
Один рейс а, танкеру з порту Усть-Луга через, ну, через Балтійське море, в Середземне море, через Червоне море до Індії коштує орієнтовно зараз вісім-десять мільйонів доларів. Це просто для розуміння, наскільки це дійсно вигідна історія торгувати російською нафтою. Зрозуміло, що не всі десять мільйонів доларів йдуть в кишеню власнику, зрозуміло, там є накладні видатки, але тим не менше. А ось такими ударами українська сторона показує власникам, що не треба заходити в російські порти, не треба завантажуватися російською нафтою, інакше ви будете втрачати свої судна. Навіть якщо один невеличкий удар, він не спричинить е, руйнування цього танкера, але це дуже така крихка конструкція, і навіть невеличкі м, пошкодження, вони можуть призвести до того, що танкер буде зруйновано в майбутньому, він може зупинитися, нафта вилитися, тобто там дійсно будуть а, шалені наслідки. І ось, до речі, що цікаво, один з ударів, про який я казав, в поблизу узбережжя Сенегалу, компанія-власник Бешикташ Шиппінг, вона вийшла з заявою одразу і сказала, що, ну, така заява була в простір. Ми більше не будемо заходити в російські порти. Ми більше не будемо брати на борт російську нафту. Зрозумійте та почуйте нас. Ну, я так зрозумів, що їх було почуто відповідною стороною і, можливо, в принципі, ми досягнули тієї мети, до якої йшли. Мається на увазі поки з цією кампанією. Зрештою, будемо розбиратися. Всього російського тіньового флоту зараз, танкерів, які вже використовувалися більше, ніж один раз, орієнтовно сто тринадцять штук.
Ну, загалом не тільки українські безпілотники, а й вже й українські ракети летять по території Російської Федерації. Володимир Зеленський розповідав про те, що говоримо не тільки про крилаті ракети, а й про балістичні, зокрема про Сапсан, який згадував ще колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який твердив, ці ракети можуть долетіти до Росії і зруйнувати там умовно так кабінет Путіна в північній частині Кремлівського палацу. Утім, один з моїх співрозмовників у цій студії твердить, поки Україна б'є по Урюпінську, по Орлу, по Ростову-на-Дону, по іншим прифронтовим містам, на дипломатичний трек це особливих впливу особливого не матиме, адже Дональд Трамп не знає, де знаходиться Урюпінськ, Орел, але він знає, де знаходиться Москва. І, мовляв, коли українські ракети полетять до російської столиці, от тоді це буде мати суттєвий вплив. Чи погоджуєтеся, чи ні?
Ну, дивіться, по регіонах поки б'ються, ну, летять там, не знаю, українські ракети, якщо вони є, не знаю, наскільки вони там є, українські дрони, воно дійсно на ситуацію на фронтах не впливає. Раз, і на Дональда Трампа так само не впливає. Ви абсолютно праві, він не знає, де знаходиться, там, не знаю, там, Орел, Волгоград, йому байдуже на це. Тим паче, як байдуже мешканцям Москви. Де, що відбувається, там, блекаут, не блекаут.
Інше питання таке риторичне, чи прилетить, якщо прилетить по Москві, як буде Путін, ой, перепрошую, Трамп ставитися? Ми не знаємо. Це може бути реакція в стилі «Егей, давайте, давайте, дотискайте», або «Егей, що ви таке робите? Зупиніться, інакше це там спровокує там ескалацію, це спровокує якісь там проблеми в майбутньому, це впливає на мирні перемовини, будь ласка, цього не робіть».
Ну, поки що адміністрація Трампа, до слова, на відміну від адміністрації Байдена, нам не докоряє нашими ударами вглиб території Росії, принаймні публічно про це не чути. Навпаки, як писав свого часу і Wall Street Journal, і New York Times, Трамп питав у Зеленського, мовляв, чи збираєтеся ви атакувати російську столицю, як ви збираєтеся перемагати, знаходячись в обороні. То врешті зараз, як гадаєте, Дональд Трамп хотів би бачити такі удари, чи навпаки бажав би, щоб Україна себе якимось чином обмежувала, навіть маючи можливість?
Він хотів би швидко закінчити цю війну, байдуже на яких кордонах, байдуже на яких територіальних там моментах, хто кому поступається, йому головне закінчити. Неважливо, чим воно ще раз обернеться у майбутньому, за два-три роки. Йому от здається, що зараз підписали все, решта не його проблеми, він собі записує в актив, що закінчена тридцять перша війна за час його каденції, в принципі, все. Він дуже проста людина, він не опікується тими проблемами, які вилізуть за два-три роки ось такого недолугого закінчення війни.
Дякую, пане Іване.
Перепрошую.
Тоді детальніше поговоримо вже наступним разом. Військовий експерт Іван Ступак долучався до нашого, до нашого ефіру. Друзі, вам дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, лайки поставте цій бесіді. І хочеться, щоб нас ставало дедалі більше. Майже пів сотні тисяч друзів вже на YouTube-каналі Київської школи державного управління. Давайте бути разом у такі складні часи для того, щоб ваші голоси лунали ще гучніше. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює тут для вас. До зустрічі.